дві тисячі двадцять другий, найважчий для кожного із нас рік, наближається до завершення, і, спираючись на ваші численні коментарі, я підготував кінопідсумки. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. За мікрофоном Євген, і сьогодні ми поговоримо про найцікавіші багатосерійні релізи та оберемо найкращий проєкт року. Цей ролик присвячений виключно серіалам, а в наступну суботу вийде аналогічний із фільмами. Пам'ятайте, що рейтинг максимально суб'єктивний, тому чекаю на ваших фаворитів у коментарях. Як завжди, ставте пальці вгору, підписуйтесь і всім приємного перегляду. Пропозиція. Заснований на реальних подіях серіал розповість закулісну історію створення легендарного хрещеного батька, однієї з найзнаменитіших гангстерських драм. За сюжетом продюсер-початківець, мріючи піднятись на вершину Голлівуду, отримує можливість екранізувати свіжий бестселер про мафіозну родину Корлеоне. Використовуючи обмежений бюджет, чоловіку необхідно організувати знімальний процес, відшукати сценариста, режисера, а також харизматичних акторів. Але й до того непросте виробництво ускладнює суперечливе сприйняття картини, конфлікти зі студією та ексцентричним директором, а також італійською мафією, яка готова піти буквально на все, щоб зупинити зйомки фільму. Пропозиція розповість про обдарованих мрійників, поглинених однією ідеєю. Вона інтригує, радує крутими відсилками та зачаровує атмосферою минулої епохи. Багатогранна історія успіху, можливо, не сильно виділяється на фоні подібних картин, але шанувальники визнаного у всьому світі шедевру безперечно отримують задоволення від перегляду. Річер. Драйвовий кримінальний серіал в дусі олдскульних історій з дев'яностих розвивається навколо колишнього військового, який приховує темне минуле, веде кочовий спосіб життя і постійно притягує неприємності. Джек прибуває в провінційне містечко, де його відразу заарештовують за підозрою у вбивстві. Проте залізобетонне алібі дозволяє герою вибратись на волю, після чого він вирішує допомогти місцевій поліції розкрити заплутану справу, яка несподівано викликає особистий інтерес. Нова екранізація романів Лі Чайлда практично повністю відповідає сюжету і образам першоджерела. Не володіючи проривною ідеєю чи глибоким сенсом, простий, але при цьому захоплюючий серіал приковує з перших хвилин перегляду. Гідна детективна лінія, видовищні бійки та невимушений гумор не дають занудьгувати і викликають ностальгію за старими добрими бойовиками. Сяючі. Екранізація одноіменного роману знайомить нас із колись перспективною журналісткою Кірбі, яка пережила напад маніяка.
Жорстока подія змінила героїню. Вона страждає від різних нервових розладів, веде потайливий спосіб життя, а також відчуває, що реальність навколо неї постійно змінюється. Коли Кірбі дізнається про серію подібних злочинів, вона разом з репортером Деном намагається відшукати божевільного вбивцю, який неймовірним чином завжди перебуває на декілька кроків попереду жертв. Головна загадка трилеру криється аж ніяк не в особистості злочинця, а в тому, як саме йому вдається здійснювати звірства і що пов'язує його цілі. Завдяки фантастичній основі, типовий на перший погляд детективний сюжет виділяється із багатьох схожих історій. Він стає більш заплутаним, глибоким та цікавим. Шантарам – це екранізація одноіменного роману, який, незважаючи на величезну кількість критики, став справжнім бестселером. Перенести сторінки культового твору на екрани намагались майже двадцять років, і тільки зараз літературне джерело дісталось до глядачів у вигляді серіалу. Події беруть початок у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, коли головний герой успішно тікає із австралійської в'язниці та відправляється у хаотичні Бомбеї, щоб побудувати нове життя. Чоловік закохується, допомагає місцевим жителям, заводить тісні стосунки із кримінальним світом та регулярно вплутується в небезпечні справи. Харизматичний мандрівник приміряє своєрідний образ Робін Гуда та спробує спокутати гріхи минулого за рахунок добрих вчинків. Кожен новий поворот сюжета даруватиме неймовірні пригоди та цінний досвід, який породжуватиме глибокі філософські думки. Шалений темп перших серій доволі швидко згасає, але в міру інтригуючий сюжет, харизма Чарлі Ханема та захоплюючий антураж Індії не дозволяє відірватися від перегляду. Периферійні пристрої. Новий науково-фантастичний серіал від творців «Світу Дикого Заходу», знятий по мотивам одноіменного кіберпанк-роману класика жанру Вільяма Гібсона. В центрі історії опиняється молода дівчина Флінн, яка проживає тихе непримітне життя в провінційному містечку. Одного разу в неї з'являється можливість протестувати передову та дуже реалістичну ві ар-гру, яка переносить футуристичний Лондон. Гонка за великими грошима накликає на дівчину та її близьких велику небезпеку та назавжди змінює звичний світ. Автори гідно перенесли на екран сюжет першоджерела, зберегли та доповнили меседж та віртуозно поєднали таймлайни. Периферійні пристрої з перших хвилин з головою занурюють глядачів у дивовижний світ, змушуючи самотужки розбиратись у його загадкових термінах та правилах. Серіал інтригує та піднімає цікаві теми, і, незважаючи на неоднозначний фінал, він є дійсно якісним і міцним жанровим продуктом, яких у наш час не так і багато.
Пісочний чоловік. Культовий комікс видатного письменника довгі роки вважали непідходящим для екранізації, адже перші невдалі спроби перетворити його в повнометражну стрічку відбулися ще в далеких дев'яностих. Однак тісна та плідна співпраця Ніла Геймана та Netflix з легкістю спростувала усталені твердження та нарешті дозволила глядачам зустрітись із владикою сновидінь Морфеєм, відомим також під безліччю інших імен та прізвиськ. Незважаючи на свою могутність, безсмертне божество помилково опиняється у пастці групи окультистів. Пробувши у неволі кілька десятків років, Морфею вдається втекти. Проте за цей час царство сновидінь, як і сам головний герой, сильно змінилось. Йому необхідно відшукати втрачені магічні артефакти, відновити контроль над снами і повернути колишню велич. Медитативна та майже театральна розповідь цілком і повністю тримається на відмінній атмосфері, касті та сюжету, що балансує на межі фантазії та реальності. Після візуально вражаючої і зловісно напруженої першої половини серіалу темп розповіді значно просідає, що може відлякати або занурити у сон непідготовлених глядачів. Незважаючи на це, титанічна робота творців, яким вдалося гідно перенести на екрани настільки складний твір, заслуговує на увагу. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Новий проєкт від творців захоплюючої пітьми розповість про загадкову та доленосну морську подорож. Корабель з емігрантами під назвою «Цербер» прямує з Європи в США. На своєму шляху у відкритому океані команда отримує сигнал від судна «Прометей», яке вважається зниклим безвісті. Капітан вирішує змінити курс та обстежити майже порожній корабель, після чого безтурботне плавання перетворюється на зловісну головоломку. На вас чекають глибокі філософські роздуми, цікаві твісти, гнітюча атмосфера та безліч загадок, які змушують звертати увагу на кожну деталь. Повторити успіх попередника або переосмислити жанр серіалу не вдається, але все одно він добре виконує всі свої функції. Перший сезон можна назвати інтригуючим вступом, який за вісім епізодів лише розставляє фігури на дошку та відкриває величезний простір для фантазій на майбутнє. Тому якщо у вас немає завищених очікувань і ви полюбляєте цікаві головоломки, ласкаво прошу на борт Цербера. Миротворець. Божевільний спін-офф загону самогубців Гана розповідає про пригоди ексцентричного героя, готового піти на все заради збереження миру. Убивча майстерність Крістофера Сміта, який дивом пережив місію на виліт, все ще необхідна уряду. Героя в черговий раз вербують для надзвичайно важливого завдання. Пробираючись крізь особисті проблеми, миротворець разом із різношерстною командою повинен зупинити загадкових крихітних агентів, націлених знищити людство. Винахідливий серіал спритно змішує чорний гумор, екшен та різноманітні божевілля з міркуваннями на серйозні теми. Видовищний, абсурдний та буквально дахозносний проєкт є сміливим і неймовірно вдалим кроком для ді сі у світі серіалів.
Він виділяється на тлі одноманітних супергеройських історій і сподобається всім шанувальникам творчості Джеймса Ганна. Чорний птах. Майстерний тюремний психологічний трилер розповість правдиву історію Джиммі Кіна, сина зразкового поліцейського, який опиняється за ґратами за продаж наркотиків на довгі десять років. Здавалось би, життя скінчилось, але все кардинально змінюється, коли від Ф Б Р надходить унікальна пропозиція, яка гарантує дострокове звільнення. Джиммі необхідно використати свою харизму та хитрість, щоб втертися в довіру до Ларі Холла, жорстокого маніяка, якого підозрюють у вбивстві більше десятка дівчат. Але через відсутність доказів уже зовсім скоро вовк у овечій шкурі може опинитися на волі. Доки Девід Фінчер та його третій сезон «Мисливця за розумом» перебуває у відпустці, «Чорний птах» впевнено займає місце одного з найкращих трилерів в дусі True Crime. Гнітючий серіал є неквапливою п'єсою про маніпуляцію та заплутані відносини двох ув'язнених. Вона побудована на живих, добре прописаних діалогах, відмінній грі акторів і, напевно, припаде до душі всім шанувальникам глибоких психологічних історій, які дозволяють проникнути в голову злочинцю. Зовні. Автори легендарного Лоста створили нову інтригуючу історію, яка переносить своїх глядачів у невелике загадкове містечко. Оточене густим лісом, що приховує жахливі таємниці, воно якимось чином заманює мандрівників, що збилися з дороги. Всі, кому не пощастило потрапити в богом забуте місце, опиняються в пастці, адже містечко буквально неможливо покинути, а з приходом темряви воно наповнюється жорстокими монстрами. Жителі вже давно змирилися з новим життям, проте його чергові заручники, намагаючись розібратись у моторошній події, повертають надію на спасіння. Серіал виконаний у кращих традиціях великого попередника. Багатошаровий сюжет, безліч загадок і тривожна атмосфера не дозволяють відірватися від перегляду, а принципова та очікувана недосказаність змушує чекати на другий сезон. Зовні це явно гра вдовгу, і я сподіваюсь, проєкт не потоне під тиском своїх же головоломок. Андор. Довгоочікуваний приквел фільму «Бунтар один» розширює горизонти всесвіту зоряних війн та пропонує глядачам більш приземлену історію простих людей. Сюжет розгортається за п'ять років до подій попередника і розповідає про зростаюче повстання проти безжальної галактичної імперії. Ми спостерігаємо за дивовижною трансформацією Касіона, егоїстичного злодія, який стане самовідданим офіцером розвідки.
Телепроект представляє собою оригінальний шпигунський трилер з елементами фантастики. Він відрізняється від інших творів масштабного всесвіту та є новою сторінкою у франшизі «Зоряних війн», якій конче не вистачає подібних історій про другорядних персонажів, локальні конфлікти та віддалені куточки галактики. Потужний політичний трилер у космічному антуражі повільно набирає оберти, чим може добряче роздратувати, але терплячі глядачі будуть сповна нагороджені цікавими та епічними пригодами, хитромудрими інтригами та підступними змовами. Андор, як і у свій час Мандалорець, це ковток свіжого повітря, особливо після спірних проєктів Боби Фета та Обі-Вана. Венсдей – готична казка з елегантним стилем майстра похмурих комедій Тіма Бертона стрімко вірвалась в трійку найкращих серіалів цього року, при тому, що я сам повністю не розумію, чому типова підліткова історія мені настільки сподобалась. В центрі сюжету знаходиться вічно похмура Венсдей Адамс у неймовірному виконанні Дженни Ортеги. Через замах на вбивство героїню в черговий раз відраховують зі школи, а дбайливі батьки вирішують відправити доньку в академію, де навчаються такі ж фріки, як і вона сама. Тут юна бунтарка дізнається темні секрети власної родини та буде втягнута в розслідування серії вбивств, пов'язаних з невідомим монстром, а також загадковим пророцтвом. В основі сюжету знаходиться простенький підлітковий містичний трилер, переповнений всеможливими шаблонами, типова історія дорослішання, типові любовні трикутники, проблеми та загадки. Але все те, що ми бачили сотні разів, доволі майстерно обіграно. Захоплюючі пригоди Венсдей та її адаптація до соціуму разом із іскристим гумором та похмурим, близьким до ідеалу візуалом наповнила декілька моїх вечорів без світла містичною атмосферою та перетворили їх у відмінну розвагу. Милий кумедний серіал із традиційним для режисера відтінком драматизму має повноцінний фінал та великий потенціал для нового навчального року Венсдей Адамс. Поділ. Феєрична наукова фантастика запала мені в серце та мала всі права очолити цей рейтинг, але іменитий конкурент, скориставшись своїм походженням, обійшов Поділ в максимально суб'єктивних перегонах. Дивовижна антиутопія розповідає про загадкову корпорацію, яка розробила неоднозначну технологію, що дозволяє відшукати необхідний для всіх нас баланс між особистим життям і роботою. Головний герой Марк дає згоду на імплантацію чіпа, що розділяє свідомість. Прибувши в офіс, всі його проблеми та спогади випаровуються, а після завершення зміни він аналогічно не пам'ятає, чим займався на роботі. Чоловік, здавалось би, звик до такого специфічного способу життя, проте в один момент йому відкривається страшна таємниця, яка змушує розібратись в справжньому задумі експерименту. Тягуча філософська історія з неймовірною увагою до деталей, тривожною атмосферою та нотками іронії виглядає свіжо та цікаво. Напруга, як і кількість питань, зростає протягом усіх серій, а ті нечисленні відповіді, які ми отримуємо, лише підкидають загадки та змушують чекати продовження.
Дім дракона. Гідний спадкоємець мегапопулярної фентезі-епопеї, яка змінила всю серіальну індустрію, займає почесне перше місце. Але з великою вірогідністю на складання рейтингу вплинула моя любов до «Гри престолів». Історія бере початок приблизно за двісті років до подій попередника та фокусується на правлінні будинку Таргарієнів. Всередині сім'ї поступово починають плестись інтриги, а заздрість та жага влади змушує порушувати правила, розділяє великі будинки Вестероса на два табори та в результаті приводить до громадянської війни, відомої як Танок драконів. Серіал присвячений трагічному розколу в сім'ї, а його перший сезон є повноцінним прологом, що знайомить нас з персонажами, розкриває їх мотиви, характери, страхи та підводить до головної події – безпосередньо масштабного конфлікту. Стрибки в часі та сучасні тренди індустрії, як на мене, добре обіграні, а сюжетні недоліки, безглузді битви в соло проти цілого війська та відсутність минулих масштабів компенсує чудова акторська гра, фірмові діалоги, напруга та політичні ігри. Досить локальна та камерна історія не тільки змушувала мене з нетерпінням чекати кожну серію, але й породжувала безліч обговорень. Творці вже пообіцяли виправити свої недоліки, і хочеться вірити, що другий сезон Дому дракона повторить шлях «Краще подзвоніть Солу» та стане максимально самостійним і міцним приквелом, який багато в чому дає фору великому оригіналу. Звичайно, у цьому році було набагато більше п'ятнадцяти серіалів, які заслуговують уваги, тому обов'язково доповнюйте мене та пишіть в коментарях свої топ три багатосерійні проєкти року. На цьому у мене все. Буду вдячний за вашу підтримку. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі!